Доброго дня! Вас вітає компанія «Автоексперт» і у нас нове надходження. Це спеціалізований вантажний фургон Renault Kangoo сімнадцятого року з пробігом шістдесят три тисячі оригінального підтвердженого. Авто повністю обслуговане, немає жодного фарбованого елементу. І по комплектації у нас два ключі, Webasto. Авто трішки тоноване. Нова літня гума двадцять другого року. Салон в дуже гарному стані. Є кондиціонер, підігрів дзеркал, мультимедіа, aux, Bluetooth, U S B, екорежим, підігрів сидінь. В дуже гарному стані багажний відсік. Ззаді встановлені розпашні дверцята для зручності. Також їх можна відкрити повністю, щоб під'їхати і для зручності завантаження. Якщо у вас залишились запитання, пишіть, дзвоніть, будемо дуже раді. Бережіть себе, слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Усім до побачення!